А ти пісню жалобну здійми про князів Ізраїлевих. Та й скажи, яка твоя мати левиця, лягла поміж левів, серед левчуків вона викохала левенят. І одне із своїх левенят вона вигодувала, левчуком воно стало, і здобич ловити навчився, людину він жер. І похід розголосили народи на нього, в їхню яму він схоплений був, і його в ланцюгах до краю єгипетського відвели. Як левиця побачила, що надаремно чекає, що пропала надія її, то взяла вона знову одне із своїх левенят і вчинила його левчуком. І ходив він між левами і став левчуком, і здобич ловити навчився, людину він жер. І він розбивав їхні палати, і руйнував їхні міста, і від голосу рику його остовпіла земля, що на ній. Та пастку на нього поставили люди знавкола з округ, і свою сітку на нього розкинули, і він схоплений був в їхню яму. І кинули в клітку його в ланцюгах, і його відвели до царя Вавилонського, і в твердиню його запроторили, щоб голос його вже не чувся на горах Ізраїлевих. Твоя мати, як той виноград у винограднику, посадженому над водою, плодюча й гілляста була через води великі. І виросли пруття міцні, і надавались на берла володарів, і височив між гущавинами його зріст, і він показався в своїй висоті, у численних галузках своїх. Та була вона вирвана в лютості, об землю кинена, і вітер зо сходу сушив її плід, поламалися й повисихали вони, а її міцний прут огонь його жер. А тепер посадили її на пустині, у краї сухому і безвідному. І вийшов огонь із прута її вітки та й пожер її плід, і немає у неї міцного прута, берла на панування. Це пісня жалобна, і буде за пісню жалоби вона.